Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і одного тихого літнього вечора я вирішила, хм, щось давненько в нас не було цікавих колаб. Пора це виправляти. Тому зустрічайте! Пантеон Сімс. Ми з іншими українськомовними сімерками, імена яких ви зараз бачите на своїх екранах, об'єдналися, щоб створити в Сімс наше бачення давньогрецьких богинь та богів в сучасній інтерпретації. Кожна обрала собі одну богиню та одного бога і побігла створювати їх в касі The Sims чотири. Цікаво, що в мене вийшло? Тоді погнали! Бахус, Вакх, Бромій, Галіей, Елевтерій або просто Діоніс. Звісно, кого ще я б могла обрати. Можливо, я вас здивую, але це не бог пияцтва. В давньогрецькій міфології Діоніс був богом родючості, рослин та живильної вологи, покровителем виноградарства, виноробства, а також театрального мистецтва. Це один з найпопулярніших та найшанованіших богів грецького пантеону. Існують різні варіанти походження Діоніса. Його батьком точно був Зевс, а от щодо матері версії різняться. Якщо покладатися на записи Евріпіда, то матір'ю Діоніса була смертна царівна Фів на ім'я Семела. Гуляка Зевс в черговий раз зраджував дружині. Гера дізналася про це і вирішила помститися та знищити суперницю та її байстрюка. Звісно ж, інша жінка у всьому винна, а твій чоловік невинне телятко. Так, це був жарт про бика, що ви мені зробите. Отже, Гера зустрілася з Семелою і підмовила ту попросити Зевса явити їй свою повну божественну красу. Зевс розумом не відрізнявся, тому виконав прохання і спалив свою коханку блискавками. Але ненародженого сина встиг врятувати, зашивши собі у стегно і доносивши до потрібного терміну. За іншими версіями, Діоніса, можливо, народила Деметра або її донька Персефона, та що дружина Аїда. Далі низка різних міфів розповідає нам про багаточисленні спроби Гери позбавитися ненависного її Діоніса. Його і титани на шматки роздирали, і в котлі варили, і на козла перетворювали, і робили божевільним. Але Діоніс зміг усе це пережити і паралельно породити гранатове дерево, винайти рецепт вина і допомогти амазонкам повернути свої землі. Особисто моя улюблена історія – це те, як Діоніса викрали пірати, побачивши його дорогий одяг і подумавши, що він якийсь принц, за якого можна отримати викуп.
Але Діоніс наслав на них галюцинації, змусивши втратити глузд і викинутися в море. І це чудова антична метафора так званої білої гарячки, бо, як і більшість стародавніх богів, Діоніс має два обличчя. Перше – це, звичайно, родючі землі, солодкий смак винограду, вино, що долає спрагу та пов'язані з ним веселощі. А друге – це жахливі наслідки зловживання алкоголем, божевілля і втрата самоконтролю. Ще один цікавий факт. Існує досить багато теологічних теорій, які стверджують, що саме культ Діоніса повпливав на формування ранніх течій християнства. Ці теорії, звісно, зазнали агресивної критики, але ми маємо центральну фігуру божества, який був народжений від Бога та смертної жінки, подорожував та творив дива, був убитий та воскрес. А ще одне з імен Діоніса – Елевтерій. В перекладі з давньогрецької означає рятівник, визволитель. Нічого не стверджую. Просто цікавий факт. Створюючи свого Діоніса, я намагалася показати людину веселу, легку на підйом і трохи авантюрну. Діоніс не намагається виглядати дорого, круто і стильно. Він просто так виглядає, навіть у мішку з-під картоплі. Додала трішки сексуальних образів, так як розпуста займала не останнє місце в списку традицій свят на честь Діоніса. Сподіваюся, мені вдалося передати вайб. Пишіть вашу думку в коментарях. Обираючи богиню на створення, я також не сумнівалася. Я люблю всіх грецьких богинь усією силою свого серця, але Артеміда – моя найкраща дівчинка. Ця слейерка є богинею полювання, лісів та диких тварин, а також покровителькою місяця, акушерства і пологів, захисницею дітей та жінок. Деякі дослідники міфів ідентифікують її також як покровительку цноти, але ми з вами знаємо, що цнота – це соціальний конструкт. Особисто я вважаю Артеміду одною з перших в історії людства радикальних феміністок, і що вона обирала ведмедя ще до того, як це стало мейнстрімом. І за це ми її любимо в цьому домі. Артеміда була народжена від Зевса та німфи Лето і є сестрою-близнючкою бога Аполлона. І народження цих дітей знову ж таки пов'язане зі зрадою громовержця та ревнощами його дружини. На цьому тримається, мабуть, вісімдесят відсотків грецької міфології.
Цього разу Гера заборонила Лето народжувати на землі, тому тій довелося шукати альтернативні варіанти. В нагоді став плавучий острів Делос, хоча Геродот стверджував, що саме Артеміду Лето народила ще на Ортігії. І Артеміда була настільки моцна, що одразу після народження допомогла матері дістатися Делоса через вузьку протоку. І вже там Лето народила її брата Аполлона, а Артеміда власноруч прийняла пологи, які тривали дев'ять днів. Оце жінка. Артеміда дійсно ніколи не виходила заміж і не мала стосунків з чоловіками. Своє життя вона проводила у подорожах і полюванні, в оточенні німф та домашніх улюбленців. Вона чудово стріляла з лука, мала золоту колісницю, запряжену ланями, і була відома тим, що ефектно відшивала багаточисленних залицяльників. Прямо в обійми свого дядечка Аїда. А одного маленького хлопчика, який випадково побачив, як богиня купалася, Артеміда перетворила на дівчинку. Ну так, про всяк випадок. Артеміда не була милою дівчинкою в рожевій туніці. Вона відома своїми доволі жорстокими розправами з тими, хто якимось чином засмутив її чи встав на її шляху. Але водночас вона посилала добру здобич тим, хто полював з повагою до природи, зменшувала біль жінкам під час пологів, лікувала немовлят. При створенні я намагалася показати її силу і незалежність, яка існує в повній гармонії з яскравим жіночим початком. Моя Артеміда – сучасна жінка, яка приймає і поважає себе, не боїться демонструвати свою сексуальність, але не дозволяє нікому себе об'єктивувати. Вона не намагається виправдати якісь стереотипи чи навпаки бути не такою, як усі. Вона – це просто вона. І вона неймовірна. А що думаєте ви? Я досить рано навчилася читати, і одною з перших повноцінних книг, яка потрапила мені до рук, це була збірка міфів давньої Греції. Я зачитувалася цими неймовірними історіями, поринала в цей світ дивних створінь, богів та напівбогів. І, можна сказати, це було таким першим кроком до любові до фентезі в моєму житті. Грецька міфологія займає важливе місце в моєму житті і зараз. Я неоднократно повертаюся до цих міфів, багато чого перечитую, згадую, відкриваю для себе щось нове. Грецька міфологія надихає мене в моїй творчості. Скажіть, будь ласка, чи подобалась вам грецька міфологія в дитинстві, чи подобається вона вам зараз, який у вас улюблений міф і який улюблений бог або яка улюблена богиня? Мені буде цікаво почитати ваші історії в коментарях.
Що ж, отакі персонажі в мене вийшли. Мені вони дуже сильно подобаються, і я сподіваюся, що вони подобаються вам. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, бо я дуже старалася. А також обов'язково перейдіть за посиланням в описі і подивіться відео інших учасниць. Я вже біжу це робити. Дякую вам за перегляд. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!